Мода на наручний годинник поступово повертається, і це не дивина, адже нині годинник це не просто може не просто сповістити, котра година, або ж розбудити стандартним зумом. Тепер він отримує для вас смс-повідомлення та вхідні дзвінки, полічить кроки та витрачені калорії, потішить звуковою доріжкою та багато іншого. Лишається лише обрати той, який пасуватиме саме вам.
Нещодавно Sony представили новий розумний браслет. Називається гаджет Smart Band 2. Чим же ця модель відрізняється від попередньої? Апарат позбувся дисплея. Замість екрана пропонується світлодіодна індикація. Виріб вібрує, сигналізуючи про вхідні дзвінки, смс і текстові повідомлення. Натомість девайс оснащено корисним модулем – датчиком серцевого ритму. Вбудована батарея гарантує до 2 днів автономної роботи в режимі активного використання. Браслет не боїться води, пилу і занурення на глибину до 3 метрів. Стосовно синхронізації, підтримуються смартфони на базі iOS та Android. З'єднання здійснюється по Bluetooth або NFC. SmartBand 2 допомагає управляти плеєром, фіксує пульс, лічить кроки і витрачені калорії. До того ж будить власника подрібної миті та робить багато іншого. Важить гаджет 25 грамів. Очікується, що коштуватиме він $130. Продаж розпочнеться вже у вересні. На майданчику GearBest з'явився ще один цікавий гаджет. Годинник iWatch GT08 Plus може похвалитися непоганими специфікаціями та низькою ціною. Наразі за хронометр просять $37,5. Завдяки модулю GSM апарат вміє приймати і здійснювати дзвінки. Годинник має захист від вологи. Корпус виконано з металу, а ремінець з якісного силікону. Для функціонування телефона треба лише вставити мікросім-карту. Час роботи без підзарядки у режимі очікування до 180 годин. Безперервна ж балаканина спустошить акумулятор ємністю 350 мікроампер-годин за чверть дня. Підзарядка відбувається по USB. Гаджет автономний, проте краще проявляє себе у купі зі смартфоном на базі Android або iOS. Підключення здійснюється по Bluetooth 3.0. Хронометр попереджає, коли мобільний стає недосяжним на відстані близько 10 метрів. Також можна слухати музику, достатньо перенести улюблені треки на microSD об'ємом до 32 ГБ. Є мікрофон, що перетворює винахід в диктофон. В основі iWatch GT08 Plus сенсорний екран з діагоналлю 1,5 дюйма. Роздільна здатність дисплея становить 240 на 240 точок. Важить гаджет 63 грами. До вашої уваги ще один наручний гаджет від маловідомого виробника. Розробники годинника The Blaze Crystal вирішили довести, що бюджетні гаджети бувають досить гарними на вигляд і навіть ефектними. Найголовніше, що корпус має округлу форму і зроблений з нержавіючої сталі, ремінці з натуральної шкіри, жодного силікону. Елегантна новинка відрізняється пристойною функціональністю. 80-грамовий виріб не боїться води і пилу. Завдяки захисту IP65. Можна вмиватися із таким годинником на руці. Екран трохи зігнуто і захищено загартованим склом. Подряпини в 1,5-дюймовій панелі не страшні. Гаджет має вбудований пульсометр, веде моніторинг сну, лічить кроки і нагадує, що час порухатися. Батарея на 280 мікроампер Забезпечує до 72 годин автономної роботи у режимі очікування. Для підключення мобільних пристроїв є Bluetooth 4.0. Пасують будь-які апарати на базі iOS 8.4, Android 5.1 та вище. Синхронізація дозволяє отримати повідомлення про SMS, вхідні дзвінки, а також відповідати на них. Наявне дистанційне керування музичним плеєром і камерою. Крім того, прив'язка знижує ризик загубити телефон. Є кілька фірмових додатків: секундомір, прогноз погоди, будильник і календар. Роздільна здатність дисплея становить 240 на 240. Також є 128 МБ оперативної і 64 МБ постійної пам'яті. На жаль, нема слота для карти microSD. Придбати Zeblaze Crystal можна на платформі GearBest. Наразі сайт приймає попереднє замовлення. До 1 вересня можна буде замовити гаджет зі знижкою лишень за $60.